Про систему харчування в Фінляндії.
Да, про систему харчування. Це коли дитина приходить і має в кожній школі у фінській дитина має шведський стіл. Вона приходить і вибирає.
Серйозно?
Да, там все, всі маєш ти салат сам собі складаєш, сам собі порції насипаєш. Це наскільки класно. Ну, діти, спілкуючися з українськими дітьми, які ходять і таке побачили, то вони просто супер. Вони кажуть, нам це так подобається.
Подобається. Хочемо так само. Да?
Ми хочемо так само. Харчування також, як да, без солі, воно мало м'яса вони їдять, все зосереджено більш на рослинній їжі і багато риби.
Угу. Багато риби.
Багато риби.
Омега-3, я знаю.
І омега-3. Немає ніяких чаїв. Діти споживають молоко, молоко, кефір і вода. Це ти можеш наливати і можеш насипати собі скільки можеш, дві порції, можна три. Ну дуже не люблять фіни, коли лишається щось на тарілках.
А, правда?
Да, в них це з садочка, вони розповідають, що ти повинна на тарілку наложити скільки.
Цінують їжу, цінують працю.
Цінують їжу, тому що ця їжа, ця, що залишається, вона вся пакується і роздається людям, які не мають змогу купити собі їжу.
Так. Зрозуміло. Тобто дбають про.
Дбають про те, щоб їжа не пропадала.
Зрозуміло. Дякую, Оксаночка.
Ну, нема за що, дуже приємно було.